Рогаті та залізні. Вони починають роботу близько п'ятої ранку і завершують аж опівночі. Тролейбуси й нині лишаються одним із найдешевших засобів пересування містян у Дніпрі. двадцять другого липня тролейбусне депо номер два відзначає день народження – тридцять шість років. Тож до цієї дати тут влаштували справжнє свято. Співали пісень та куштували торт у формі того ж таки тролейбуса. А найкращих робітників відзначили похвальними листами. Отримав нагороду і водій Олександр. Ділиться, вже дев'ять років поспіль керує рогатим, а нещодавно йому довірили один з шести новеньких тролейбусів, які закупили в депо. Зізнається, різниця між старими та новими разюча.
На нем приятнее, удобнее для водителя, удобнее для пассажиров, удобнее для пассажиров, которые не имеют физической возможности. Там есть пандус, троллейбус наклоняется, для пассажиров с детьми, с колясками, э, кондиционер, светло, зимой тепло, освещение дороги, фары, сидение на воздушной подушке. В общем, никаких профессиональных заболеваний нет, таких как на старых троллейбусах, там, где сидеть водителю неудобно.
Нині кількість техніки в депо складає шістдесят вісім одиниць. З них п'ятдесят п'ять щодня курсує вулицями Дніпра. Проте, зі слів начальника депо, рухомий склад вже давно потребує оновлення.
Основной парк подвижного состава, который мы эксплуатируем, уже и в моральном плане, и в физическом изжил себя. В две тысячи пятнадцатом году мы получили шесть троллейбусов. Есть перспектива в этом году еще получить.
Нову техніку до депо номер два обіцяє і директор ка пе «Дніпропетровський електротранспорт». Володимир Кобець ділиться, нові тролейбуси не змусять на себе чекати. Обіцяють в ка пе і реконструкцію деяких маршрутів.
Проводится сейчас тендерная процедура э, закупки десяти троллейбусов. Из них два троллейбуса будут на автономном ходу. То есть это работа с, э, на аккумуляторах. Вот. К концу года, э, я думаю, что они будут уже э, находиться э, в городе.
Тим часом свято добігає кінця. Торт з'їдено, і водії та кондуктори поспішають повернутися до роботи. Адже і в день народження депо, кажуть, найважливіше це, аби тролейбуси прибували на зупинки вчасно, де їх так чекають містяни. Аліна Салєва, Іван Пономарьов. Новини п'ятдесят першого.